Мої вітання всім телеглядачам і телеглядачкам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії незвичайна гостя, яка приїхала до нас з Британії. Вінничанка, але зараз проживає в Британії. Це Ганна Зедник, волонтерка та співзасновниця благодійної міжнародної ініціативи «Unity in Every Step». Мої щирі вітання вам, пані Ганно, в нашій студії.
Вітаю, вітаю.
А ось така незвичайна історія. Пана Ганна на початку повномасштабного вторгнення виїхала до Великої Британії, але, незважаючи на відстань і час, який вже минув, серцем вона залишається з Україною. Про те, чим займається пані Ганна, що її знов повернуло до України, ми і дізнаємося, сподіваємося, під час нашої розмови. Пані Ганно, буквально днями прозвучала молитва в нашому центральному соборі у Вінниці англійською мовою за Україну, за наших захисників, за українців.
Так.
Розкажіть, що це за молитва, чому саме англійською, що це за ініціатива?
В Спасо-Преображенському соборі разом з митрополитом Симеоном я читала молитву за перемогу над агресором. Цю молитву мені люб'язно порадив військовий капелан Віктор Чирикун. Але було дуже важливо прочитати молитву англійською мовою в нашому храмі, яку почують українці і британці за кордоном. Молитва, яка звучала англійською мовою, була написана кентерберійським архібішопом в 22-му році, коли почалась війна. І вона спрямована саме на підтримку українців, братів і сестер. І була прочитана молитва до Святої Марії, Святої Діви Марії, тому що в Британії, що мені дуже подобається, нема розрізнення між різними церквами. Ти можеш сьогодні зайти в католицьку церкву, завтра в баптистську, потім в англіканську. І церкви залюбки приймають будь-кого. Я вже не вперше читаю молитви в церквах, причому і українською мовою, і англійською мовою. І для них це дуже важливо. Британія справді віруюча країна, незважаючи на те, що там дуже-дуже багато різних національностей проживає. Вони з великою повагою і любов'ю відносяться до українців. Колись на початку, коли я тільки туди приїхала, один британець мені сказав в церкві: ви платите непомірно високу ціну за вашу незалежність. Ми теж платимо податками, чимось підвищеними цінами. Але ви за свою незалежність платите кров'ю. І ви заслуговуєте на підтримку, на повагу. І це тоді мене дуже вразило.
А от що стало поштовхом до такої активної волонтерської, благодійницької діяльності? Адже створення ось міжнародної благодійної ініціативи – це надзвичайно серйозна місія. А як це сталося?
Все почалось з української школи. Коли в 22-му році наші діти потрапили всі до британських шкіл, коли вони почали частково забувати українську мову, і Британія, вона не дуже велика, але містечки поруч один з одним, було дуже важко знайти друзів. Тому було прийнято рішення мною, моєю мамою, моєю подругою заснувати українську суботню школу, де діти могли спілкуватись не тільки українською мовою, а вивчати і культуру, і історію, і співати, і малювати. Ми проводили багато заходів, присвячених ментальному здоров'ю, тому що дітки з різних сімей, у нас були дітки, мама яких загинула при ракетному обстрілі, у нас є діти, тата яких загинули на фронті, вони потребують більшої допомоги. Ми пройшли курси в Британії у професора Юнга, який навчав нас, як спілкуватися, тобто це як правильно спілкуватися з дитиною. Дорослі – це дорослі, дитина це по-іншому сприймає. Тому для нас субота і для наших дітей це справді свято.
Це сьогодні вже велика спільнота, велика школа, чисельна?
Ви знаєте, люди, батьки шукають краще місце для роботи, вони переїжджають. Але на сьогодні ми маємо більше 50 дітей. Ми маємо, крім уроків, ми маємо багато цікавих активностей. Ми вивчаємо японську мову, ми вивчаємо французьку мову, у нас є 3D-дизайн, в нас є робототехніка, танці, співи. До речі, щодо співів. 2 роки тому наші діти поставили самі постановку і виграли перше місце на міжнародному конкурсі в Мілані. Це була дуже емоційна постановка, коли дитинка тікає від війни, опиняється в чужій країні і як янгол її захищає. Я вам кажу, зараз в мене мурахи по шкірі.
А от ви розповідали, що, власне, ви знайшли друзів, не лише об'єднали українців, школа і дорослих, і дітей, але сьогодні у вас також багато друзів-британців, які дуже охоче відвідують і концерти, і слухають українську пісню.
Да, це правда.
Розкажіть, як вдалося об'єднати і побудувати ось ці місточки між двома культурами?
Британці напрочуд дивовижні люди, вони добрі, вони щирі, вони відчувають, що ми потребуємо підтримки саме зараз, тому що ми опинились не в звичних для нас умовах.
Вони підтримали українську школу одразу. Вони приїздили, пропонували свою допомогу у вивченні англійської мови для дітей. Потім їм дуже подобаються наші українські пісні. І ось на День вишиванки ми робили величезний концерт, де більше половини було британців. Вони не розуміли слова нашої пісні, але вони з задоволенням дивились, слухали, аплодували і казали: ми хочемо вивчити хоча б одну. Вони знають нашу червону калину, тому що ми її співаємо завжди. Всі наші свята, всі наші заходи починаються з гімну України і хвилини мовчання. Це обов'язкова умова, тому що без цього не можна. І ось ці концерти, вони лікують, лікує спів. У нас співають діти, у нас співають дорослі. І мені здається, що, можливо, скоро навіть британці заспівають разом з нами.
Що буквально кілька слів, як британці відчувають цю війну? Мені дуже фраза на початку війни, яку я почула, що далеких воєн не буває сьогодні в світі. Як британці проживають, як вони реагують, і чи готові вони нас підтримувати, і чи розуміють вони, що відбувається з Україною?
Британці підтримують нас найбільше. Я вам скажу чесно, від себе особисто, навіть я не завжди знаю всі новини, які знають британці. Британці відслідковують, по-перше, в них прийнято дивитися новини, читати газети щоранку за чаєм чи кавою. Вони знають все, що відбувається. Вони не читають українських новин, вони читають свої. І вони дуже радіють і пишуть мені повідомлення, або дзвонять, або навіть приїжджають і кажуть: ми дізнались, ось, ось дають це, або буде це, буде продовження, або ви знали, що він поїхав, а ось ваш президент приїхав до нашого короля. Тобто вони дуже-дуже відчувають цю війну в собі ось тут. І я вдячна їм за це.
Чимало ініціатив, звісно, з вами можна говорити. От ми спілкувались до ефіру, багато на які теми і надзвичайно багато зроблено вами і вашими однодумцями, які приєдналися, які допомагають, тому що навіть найпотужніша людина не може зробити щось одна. Але ви ініціатор, ви натхненниця. Як народилась ідея кола незламних? Розкажіть про цю ідею і те, що стосується військових. Я знаю, що ви також з концертами підтримуєте наших військових, які проходять навчання. Багато донатів, які передаєте до України, підтримують британці, це достатньо великі, колосальні суми грошей. Але зараз у вас є ось така місія, ідея, яка для вас дуже важлива, що стосується наших військових, наших ветеранів, ветеранок.
Поясню дуже коротко, але так, щоб це було зрозуміло всім.
На жаль, щодня в нашій країні ми будемо стикатися з протезованими і ампутованими щодня. І перше, що виникло в мене в голові, це те, що ми маємо створити новий соціально-культурний рух «Плюс One». Це рух, коли молодь, підлітки, молоді люди будуть з толерантністю, з повагою, солідарністю відноситись до протезованих і ампутованих людей. Ми будемо зустрічати їх скрізь, в магазинах, в кінотеатрах.
Ми будемо зустрічати їх десятки років і жити поряд.
Мало того, ми будемо їх зустрічати щодня все більше і більше. Ці люди не люблять, коли їх жаліють. Вони заслуговують на повагу. Вони пройшли своє пекло, але вони не втратили вогонь гідності. Тому в мене зародилася ідея створити бренд одягу підтримки. Це буде одяг з елементом протезу. Я провела фокус-групу серед протезованих і пояснила суть. Тобто, якщо підліток або молодь одягає худі з елементом протезу, і частина грошей йде на ті фонди чи ті організації, які обирають самі протезовані, він вже відчуває себе дотичним. Якщо протезований бачить таку людину в цьому худі, шортах, футболці з елементом протезу, він розуміє, це ще один до нашої підтримки. Тому дуже проста назва «Plus one», ще один до підтримки, not alone, не один. І після цього ми зрозуміли, що ми маємо зробити крок допомоги конкретній людині. Ми заснували Unity in Every Step в Британії, це міжнародна благодійна ініціатива, велика команда з різних країн, люди різного віку, різних віросповідань. Це люди, які серцем відчувають дотичність до благодійності. Я підписала меморандум з Protez Foundation. Поясню, чому я обрала Protez Foundation. Справа в тому, що протезовані в Україні, ампутовані в Україні, а донатори за кордоном. І найголовніше для донаторів – це прозорість. Тому ми відкрили сторінку на фандрейзинговій платформі Just Giving, де є історія і де є одразу контакти цієї організації Protez Foundation. В них є клініка в Америці і в них є дві клініки в Україні, в Києві і в Сваляві. Вони роблять найвисокотехнологічніші протези, вони роблять протези для дітей. І ми обрали, ми хотіли спробувати взяти декілька людей, але ми не знали, як. Тому перший наш пацієнт Перша наша учасниця – це дівчинка Вікторія, 15 років, з Херсону, яка мирно спала в своїй кроваті, коли прилетіла ракета поруч з її будинком. Вона втратила ліву руку, в неї більше 20 операцій було в Охматдиті. І справа в тому, що їй лише 15, в неї все життя попереду. Я особисто їздила до Києва, я з нею познайомилась, і ми вирішили, що ми хочемо, щоб вона отримала біонічну кисть, щоб вона могла робити багато, багато чого, навіть просто обійняти, не пластиковим, не якимось протезом, щоб вона це відчувала, да, щоб їй було зручно.
Щоб їй було максимально зручно, наскільки це можливо.
Вона надзвичайна, вона світла і вона заслуговує. Тому в Британії ми зробили ходу до Дня Незалежності, коли були задоначені гроші. Дякуючи Ігорю Півнюку, він відшив нам віжуал, наш мерч Unity in Every Step. І той, хто донатив певну суму грошей, отримував цей мерч безкоштовно. І в Україні ми збирали гроші на Монобанку. Хочу зазначити, що ми не збираємо готівку, ми не збираємо на якісь незрозумілі організації. Гроші одразу поступають на Протез Foundation, і це дуже легко перевірити. Щодо кола незламних, вони проходили під егідою Unity in Every Step. Для мене було дуже важливо зібрати хлопців, ветеранів, учасників бойових дій, які отримали ампутації, і вже дехто отримав протези. Я хотіла в такому вільному колі в мене вдома на подвір'ї, щоб вони поспілкувалися, щоб вони почули, які виклики можуть їх чекати. Тому що деколи людині дуже важко усвідомити, що якоїсь частини тіла в неї зараз, на жаль, нема. Але я хочу вам точно сказати, ці люди стали сильніші. Я дуже вдячна Валерію Сіверчуку, він допоміг нам організувати безкоштовний фуршет. Тобто щодня якийсь з його ресторанів привозив пригощання для наших ветеранів. Ми малювали великі картини, і ці картини будуть виставлені на аукціоні в Лондоні. Тобто я сподіваюся, що ми зможемо...
Ви їх з Вінниці повезете, передали вже їх.
Я передала їх в Британію, да, і мої діти з української школи попросили одну картину намалювати мир. Тобто вони малювали просто синьо-жовтим кольором прапори і лишали відбитки своїх рук. А мої дітки кажуть, а можна ми намалюємо мир? Ми хочемо повернутися. І ось дітки малювали білими фарбами, білими, чорними, родину, сонечко, Голубку. Це було напрочуд дивовижно. Тому мені здається, коли ми поєднаємо ось це, і якщо картина буде продана з аукціону, вона 100% піде з аукціону, ми зможемо комусь більше ще допомогти. І цієї суботи відбувся концерт, незвичний концерт, hard rock, heavy metal, але хлопці з гурту Coffee Drive і Андрій Поль долучилися до ініціативи Unity in Every Step. Були задоначені також гроші, гості задонатили. Я не буду називати цифри, це кожен може побачити на нашій сторінці, але вони навіть дали мені можливість заспівати пісню.
Це не обов'язково.
Я хотіла поділитися частинкою своєї душі. І мені здається, що саме ця пісня Козака Сіромахи «Різнокольоровий світ», вона саме про те, що після темряви обов'язково буде щось різнокольорове. Після ночі наступає світанок, після дощу буває веселка, після зими є весна. Після війни буде перемога наша і мир.
Пані Анно, ви повернетесь в Британію, ви повернетесь до Лондона, повернетесь з чим?
Так.
Що ви з собою повезете цього разу з України? І що б ви хотіли сказати українцям і тим, хто в Україні, і тим, хто сьогодні далеко поза межами? Які ваші побажання, які ваші відчуття?
Україна чекає всіх тут. Україна чекає на повернення всіх українців. Якщо ви думаєте, що вам там добре, то не ваша країна. Вам добре зараз. Ви потрібні цій країні, бо вона ваша. І я повернусь. Ми наберемось нового досвіду, ми можемо опанувати нові професії, ми сприймемо нову культуру і менталітет. Але повірте, лише ми можемо відродити ту країну, в якій ми хочемо жити. І не будемо чужаками там. Нас там поважають, приймають, але ми не німці, не британці, не італійці. Ми українці, ми маємо пишатися цим. Крім того, якщо ваші діти отримають освіту там і повернуться сюди, вони зможуть відбудувати ту країну, в яку захочеться не просто повертатися, а в яку захочеться, в яку можна просто з першого разу закохатися. Я дуже в це вірю.
Я щиро вам дякую. Знаєте, ваша історія – це приклад того, коли можна і в складні часи, і в темні часи, і найтемніші часи для України, будучи далеко за тисячі кілометрів від своєї рідної домівки, знайти себе, об'єднати навколо себе однодумців і допомагати сьогодні, незважаючи ні на що. Я розумію, що ви розповідаєте, здається, все вдається добре, але є чимало моментів, які потрібно долати, і ви це успішно робите. Я бажаю вам, я бажаю українській спільноті в Британії, я бажаю вашій школі, аби всі ті плани, всі ті вершини, висоти, які ви ставите, бажання, мрії, збувались, обов'язково здійснювались. Ну і, звісно, я буду чекати вас в цій студії із, знову ж таки, з історією успіху, і з тим, як у вас виходить далі рухатись і допомагати.
Дякую. Дякую. Одне, що хочу сказати кожному, хто мене бачить і чує. Будь ласка, відносьтесь з повагою до людей з протезами і ампутаціями. Вони заслуговують. Прикладіть руку до серця, просто поклоніться. Не треба їх цуратися. Будь ласка.
Виховуємо нове покоління і самі виховуємо себе.
Так.
Я нагадаю, що в нашій студії була Ганна Зедник, волонтерка, співзасновниця благодійної міжнародної ініціативи, яка набирає обертів і яка робить багато для того, аби Україна перемогла, аби кожен відчував себе гідно в нашій країні, і яка робить багато для наших військових, для ветеранів, ветеранок, щоб допомогти їм повернутися у цивільне життя. Дякую вам, пані Ганно, і до зустрічі.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Щасти вам і бережіть себе.